Показуха мера міста Болград на півдні Одещини Сергія Димитрієва. Відвідують лише знаменитих у місті інвалідів чи інвалідів чиїхось чинуш, вручаючи нікому не потрібні подарунки, відмиваючи кошти бюджету. А яке насправді відношення до інвалідів, які потребують допомоги, мер Сергій Димитрієв приховує. Вже четвертий рік так званий мер Сергій Димитрієв приховує злочин, який відбувається у будинку, де проживає моя родина, який є співучасником кримінального злочину, сфабриковує справи проти моєї родини на користь поліцая Топал Петра Петровича, незаконно вимагає кошти з моєї родини, щоб приховати злочин обманним шляхом. Моя мати є тяжко хворим пацієнтом. На теперішній час відбувається оформлення інвалідності. Замість того, щоб допомогти, мер Сергій Димитрієв добиває мою родину. О якій турботі та людяності йде мова? Живі та здорові люди місцевим властям не потрібні, а лише потрібна нерухомість тих людей, яких знищують заради вигоди.